Доброго дня всім шановним нашим співучасникам. Про державні інтереси. Буду коротко, багато і Сергій Олександрович, і Ольга Бакун казала про ці всі питання. А я займаюся тільки збором цих державних інтересів. Перше, значить, у нас постанова Кабінету міністрів, вона вже звучала сьогодні, 926, визначено, що таке державні інтереси. Ви всі ознайомитесь, не буду на цьому, ну, зауважувати вашу увагу. Значить, по суті, ви приймаєте рішення, орган місцевого самоврядування, сільська, селищна, міська рада є замовником розроблення містобудівної документації, і ви приймаєте у себе рішення на сесіях про розробку. Я наголошую, бо у нас рішення приходять, ми постійно звертаємо вашу увагу від вас, і ви пишете, ну, що завгодно, але не про розроблення або генерального плану, або детального плану. Дуже прошу звернути увагу на це, про розроблення. Ви дозвіл не даєте, у вас нема такої функції, це не дозвіл, це рішення про розроблення містобудівної документації. Так, це перше. Потім ви долучаєте до цього рішення, ви прийняли рішення і пишете листа на облдержадміністрацію. Увага, на облдержадміністрацію, не на управління містобудування, нікуди ще, на облдержадміністрацію. Ви формуєте цей лист, до листа додаєте рішення про розроблення містобудівної документації. Якщо це стосується детального плану, ви обов'язково даєте кадастровий номер, але зараз кадастрові карти закриті, тому ми просимо постійно схеми. Схема розташування земельної ділянки. Значить, якщо детальний план розробляється в межах населеного пункту, ви даєте схему, значить, от в межах населеного пункту, щоб було зручно подивитися, які вулиці, де що розташовано. І всі наші організації, які роздивляються ці державні інтереси і надають вам потім відповіді, вони могли зорієнтуватися.
Якщо за межами, те ж саме, за межами потрібно додати схему, і в схеми потрібно вказати, що де, які дороги, те ж саме, щоб кожний спеціаліст мог зорієнтуватися, ну, обов'язково, де це ваша діляночка, де цей детальний план буде розроблятися. Значить, рішення, лист до ОДА і до листа прикладаєте ще схему. Я напишу в чаті, мабуть, свій номер телефону зразу, 093 317 09 72. Ліана. Щоб ви могли, якщо вам щось потрібно, якась інформація, якісь порадиться, краще перетелефонуйте, ми поспілкуємося і все вам, ну, ще раз, якщо щось буде незрозуміло, пояснимо. Щоб не виправляти потім, ну, навіщо робити два рази одну і ту ж саму роботу, коли це можна зробити зручно для всіх, і для вас, і для нас. Далі, ваш лист, коли потрапляє до облдержадміністрації, він розписується на управління, ну, попадає до нас. Але є такий нюанс. Так як ми зараз спілкуємося все електронною поштою і різні ситуації, десь світла нема, ще щось, прошу вас, наберіть мене через, наприклад, неділю, як ви надіслали такого листа про визначення державних інтересів, і запитайте, чи вже є у нас на розгляді такий лист. Тому що є випадки, це вже з практики ми бачимо, що, ну, листи можуть не дійти. Це чисто технологічне якісь питання. Краще зателефонуйте, ми поспілкуємося, я вам скажу, що так, в мене цей лист, він в роботі, ми вже там надіслали. До якого числа там ми надали прохання до наших, ну, щоб розглянули цей ваш лист. Так, далі, що ще? Значить, номер телефона, будь ласка, запишіть, телефонуйте, ми відкриті до спілкування. А ще таке ж теж з практиці, що стосується ваших рішень, що в рішеннях ви пишете назву документа, назву цього детального плану. Назва проєкту, вона повинна співпадати з рішенням. І обов'язково просимо вас прописувати, для чого робиться, наприклад, цей детальний план. Ну, з генеральним планом там понятно, там генеральний план такого-то населеного пункту, а детальний план, на жаль, пишуть в рішенні одне, потім в назві проєктної документації інше. Тому дуже прошу, зверніть на це увагу, це дуже важливо. Ну, різні бувають ситуації, і краще, щоб воно все співпадало. Потім у нас, коли я отримую цей лист або наше управління, ми невеликий час даємо там термін там, до 10, мабуть, днів, розглядає всі наші організації, департаменти, надають інформацію мені, я потім це все збираю і вам надсилаю через проєкт обласної державної, тобто лист вам приходить з додатками від обласної державної адміністрації. Але цю всю інформацію збирає наше управління безпосередньо. Тому, якщо є якісь питання, звертайтеся. І потім ви цей лист обов'язково, цей вам лист з цими додатками, він потрібен для проєктанта, щоб проєктант бачив, які моменти йому потрібно, десь обмеження, десь якісь зони, десь якісь моменти. Все це врахувати в містобудівній документації. В принципі, в мене все. Коротко, я вам дала всю цю інформацію.